Близнюки, привіт, рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з 16 по 25 жовтня. До чого вам підготуватись, на що звернути увагу. Енергії цього періоду для близнюків. Нагадую, що відео можна дивитись також по асценденту, не лише по сонцю. Цікаве у вас тут поєднання карт. Не знаю, можливо, ви якимись афірмаціями займаєтеся, або слухаєте багато підкастів, поглинаєте інформацію. І, може, проводите досить багато часу на самоті, роблячи, зокрема, якусь переоцінку, можливо, людей, до яких ви дуже прив'язані. Або ж намагаєтесь розпрощатися з цими прив'язками, або до когось навпаки відчуваєте ще більшу симпатію. І от мені ця карта Абракадабра, вона мені завжди пов'язана з сприйняттям якоїсь інформації. Можливо, ви вчитеся чомусь новому, бо вчитися можна навіть включивши собі відео на Ютубі на фоні і займаючись якимись власними справами. Все рівно підсвідомо ми це все будемо сприймати апріорно. Або також у вісні. Можливо, хто пам'ятає, колись було популярно там вивчати мову у вісні, та, от в наушниках слухаєш і так далі. Хоча це не дуже для здоров'я класно засинати в навушниках, але перед сном можна. Чому б і ні? Якісь мантри, афірмації, молитви. Все це для вас буде працювати. Не знаю, можливо, з тим, як ви говорите до самих себе або до інших людей, які слова вживаєте. Так. Подивимось тепер по всіх сферах життя для близнюків з 16 по 25 жовтня. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, королева чаш. У вас тут або дуже емоційний період буде, або ж це королева чаш буде впливати якимось чином на ваші стосунки. Давайте подивимось. Для тих, хто наразі самотній з близнюків.
Так, а дивіться, а тут хто самотній, у вас можуть бути конфлікти з вашими друзями або колом спілкування через стосунки, або ж ви будете втягнуті в цей конфлікт, як королева чаш. Хто така королева чаш? Це психолог, який слухає. Та ви або будете слухати постійно про чужі конфлікти, там ваші друзі будуть вам жалітися про ті стосунки і так далі. Або ж через ваших друзів у вас буде якась конфліктна ситуація. З чим це пов'язано? Чому? У вас іде дуже серйозна очистка вашого оточення. На цей період багато людей, з якими ви думали, що ви дійсно дружите, вони можуть від вас відсіятись. Це може насправді впливати на вашу побудову стосунків. Люди, з якими ви спілкуєтесь на щоденній основі, наприклад. Вони впливають на ваш настрій, вони впливають на ваші думки і впливають насправді на ваше життя дуже серйозно. На тих, кого ви вибираєте, чи є у вас власна думка. Для тих, хто в нас знаходиться в любовних трикутниках наразі з близнюків. Так. Тут через пристрасть ви планували, якщо ви коханець чи коханка, то в цьому аспекті через пристрасть ви намагатиметесь захистити своє, тобто притягнути до себе партнера через пристрасть. Бачите, у нас тут король пентаклів, королева пентаклів, шестірка пентаклів. Для тих, хто в стабільних стосунках, і ви знаєте, що є трикутник з якогось би то не було боку, то тут нерівноцінно. Та? Тобто, наприклад, ваш партнер з вами менше часу проводитиме, аргументуючи це там, і навіть і роботою, і різними іншими справами. Так і ви, якщо ви знаходитесь в стосунках серйозних і в любовному трикутнику, то тут ви будете мало часу приділяти. Можуть бути конфлікти через фінансову складову. Гроші йдуть, на вашу думку, не туди, куди повинні були б. Не бачу тут закінчення трикутника, тут скоріше намагатиметесь розібратися з цим всім на побутовому рівні, але не бачу бажання закінчити. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках.
Тут у вас можливі, для тих, в кого є діти. Тут буде цей період присвячений дітям, їхнім потребам по максимуму, і, можливо, через це ви трохи мало часу приділятимете вашому партнеру. Для кого це актуально? Для тих, хто не має дітей, але планує, то тут може бути у вас звернення до лікаря або ж до психолога, теж як така можливість пропрацювання якихось своїх внутрішніх установок з цим пов'язаних. А до лікаря з консультацією, успішною консультацією. Не хвилюйтесь. Також, що це може значити? Загалом в стосунках все ок. Та, все ок, але на цей період може у вас зависнути в повітрі якась ситуація, яку, вирішити наразі не можна буде. З чим це буде пов'язано? Ну, по карті місяць з чимось прихованим, з тим, в чому ви не до кінця розбираєтеся. Але хтось один з вас, да? Тобто хтось або ви, або ваш партнер буде пов'язаний з цією ситуацією, яку ніби він або тільки ви можете вирішити. От про що я говорю. Да? Тобто тут загалом ситуація в партнерстві прекрасна, да? І в почуттях, і в фінансовому плані, наприклад. Але є якась, ну це життя, завжди буде щось, не може бути все ідеально. З чим доведеться розбиратися або лише вашому партнеру, від нього буде все залежати, або лише вам. Ну і тут можете бути прив'язані до дітей. Багато дуже їм часу приділяти. Робота. П'ятірка чаш. Чому? Для тих, хто не працює. Тут у вас, я не бачу бажання знайти роботу, принаймні на цей період ви будете зайняті справами сімейними, справами любовними. У вас є фінансова подушка, це четвірка пентаклів, або ж ви над нею працюєте з різних джерел, але от як такої там офіційної роботи у вас немає. Для тих, хто в пошуку знаходиться. Вилетіла карта. Король жезлів.
Тут якимось чином ваша робоча ситуація пов'язана з якимось чоловіком, можливо, з оцим королем жезлів. І він може її як прискорити, так і навпаки, от вона може зависнути на незрозумілий вам час. Тобто це або керівник довго розглядає там ваше резюме, чи HR, ну, неважливо. Або ж ви стукаєтесь на одну ту саму вакансію, вам не відповідають. Тобто тут по-різному може бути. Але тут все залежить від чоловіка, від чоловічої енергії. Ну, але ви знаходите в собі сили, не заходите в стан жертви і продовжуєте далі. Продовжуєте далі пошук. Та у вас є тут група підтримки, яка вас буде підтримувати, ваші рідні, близькі. Тим більше дивіться на дні колоди маг. Можливо, задумаєтесь про те, що працювати на себе, як варіант. Якщо довго не відкривають, да, ви стукаєте, стукаєте, треба, значить, шукати інші двері. Тобто тут головне не впадайте в п'ятірку чаш. П'ятірка чаш – це зазвичай такий трошки меланхолійний, сумний стан, коли ми себе жаліємо. Тут жаліти себе не треба. <laughs> У вас все вийде. Просто вам треба трохи більше наполегливості. Або ж попрацювати над своїми скілами. Можливо, десь треба покращити якісь ваші знання і вміння, щоб ви могли дійсно на всі 100% претендувати на кращу вакансію. І бачите, шестірка жезлів, у вас все вийде. Буває таке, там, вирішив підівчити мову, пішов на курси, подався вже на якісь там вакансії, зовсім вже забув про них і вам пишуть. Тому не вішайте носа. Для тих, хто в нас по найму працює. Багато активних дій протягом цього періоду, робота в команді, в колективі, також можуть бути різні звіти. Ну, по карті «Справедливість» це все, що пов'язано з перевірками, звітами, з тестами на вашій позиції. Ну, ви їх пройдете. Все буде в порядку. Просто треба, ну, не сидіть, як це кажуть, склавши руки, а дуже активно про себе заявляти, особливо, якщо ви хочете підвищення. По лицарю жезлів треба рухатися, треба себе показувати, треба не боятися проявляти себе.
Ну так, королева мечів, тут все, що пов'язано з бумажками. Можуть від вас вимагати якісь звіти, там закриття якихось проєктів або навпаки ведення їх. Тобто у вас тут всі карти в руки, просто будьте більш активними. Для тих, хто працює сам на себе або в кого свій бізнес. Для тих, в кого свій бізнес, актуальною буде, тут або у вас ідуть питання приміщення, там нове приміщення, ремонт в ньому, або перероблюєте офіс, шоурум і так далі. Тут в залежності від того, що у вас за бізнес, але це пов'язано з приміщеннями, а також з ієрархією. Тут король жезлів, можливо, будете думати про або те, щоб найняти якогось тренера для вашого бізнесу, щоб підвищити скіли команди, або ж праву руку собі, як варіант, людину, яка буде керувати командою. Ви можете делегувати якісь свої моменти для цієї людини. Для тих, хто сам на себе в нас працює на фрілансі, у вас тут... Ой, у вас тут дуже позитивний період, але дуже багато емоцій, емоцій радості. Тобто вас помічають, вас люблять, вам приходить дуже багато замовлень, ви підвищуєте свій фінансовий, як така, фінансова стеля. <laughs> Тобто ви її робите вище і вище. Про вас тут дуже хороші відгуки йдуть, і це вас навпаки ще більше і більше працювати мотивує. Не звертайте увагу на якісь свої минулі невдачі. Тому що на цей період у вас заплановано Всесвітом дуже активна робота. Фінанси, колесо фортуни. Дуже часто це ще можуть бути якісь подарунки. Будьте обережні з емоційними покупками. Тобто, коли ми щось дуже сильно захотіли, не подумавши, да, купили і потім сумуємо, а де ж нас ті мінус 2000. Да? Тобто тут класно було б дуже чітко записувати всі свої витрати і десь, можливо, скорочувати те, що не є потрібним.
Ой-ой-ой-ой, дивіться, яка краса, жезли всі, туз жезлів, трійка жезлів, трійка жезлів. У вас тут дуже активний тиждень, навіть більше, ніж тиждень виходить, коли ви зможете навіть на якійсь своїй творчості заробляти гроші. У вас тут всі відкриті, як то кажуть, джерела. <laughs> Ви просто всі двері, всі джерела, все у вас тут відкрите, просто реалізуйте свій творчий потенціал. Не лінуйтеся. Тайм-менеджментом своїм займіться, якщо у вас є проблема з лінню. Я це говорю як людина, в якої є проблема з лінню. От, працюйте над цим, бо період дуже активний і ви зможете багато заробити. Розумієте? Також подарунки можуть приходити вам. Подарунки не обов'язково великі, але приємні. Морально-психологічний, колісниця. Мої ж ви котики, молодці. Колісниця – це про рух вперед. Це про те, що кожен день я наближаюся до своєї цілі, до того, яким повинен бути ідеальний я. Тобто це ідеальний я живе десь там в мене в голові, і я потроху-потроху починаю робити свою реальність, тобто себе, схожим на свого ідеального я. Ви готові рухатись вперед, у вас є енергія і у вас є напрям. Найважче – це коли в тебе втрачені орієнтири і координати, коли ти не знаєш, чим ти хочеш займатися, не знаєш, що ти хочеш їсти, не знаєш, як ти хочеш виглядати. І ти просто так отут існуєш. Не живеш, а існуєш. А тут у вас є конкретний напрямок. Якщо навіть поки от ви дивитесь це відео і ви його ще не відчули, що ви дійсно на шляху протягом цього періоду, швидше за все, ви таки на цю колісницю сядете зверху і поїдете. <laughs> Да, тобто ви знайдете свої координати, куди вам треба рухатись. Внутрішні координати. Прекрасний розклад, я вважаю. Що ж, близнюки, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Дуже цікаво читати ваші коментарі. Дякую за те, що дивитесь, і до нових зустрічей. Пока-пока.